Муза. А ти пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала і сіяла, пишалася, як квіточка в полі, із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.